Тема, друзі, нашої сьогоднішньої розмови буде стосуватися військових і поваги до їх. Так ось, почнемо з американців. Я дуже багато зустрічав американських хлопців, які зараз в Україні, і з ними спілкувався. Також я бачив дуже багато відео з американськими військовими, яким люди дякують, яким дітки маленькі дякують, бо всі розуміють, що вони захищають свою батьківщину. Вони захищають свою мову, вони захищають своїх рідних. Як держава до цих американських військових відноситься їхня, як вона їх цінить. Цінить постійно там нульовими кредитами на все. Будинки, машини. Ну і поїхали, поїхало, поїхало. А тепер хотілося б повернутися в українські реалії. Як цінять військового в Україні? Зараз я вам розкажу. Цінять так, що може водій маршрутки, якого ж це військовий охороняє, його, його сім'ю, послати його нахуй. Сусід може сказати, а якого ти взагалі туди хера йшов? Я тебе туди не посилав. А другий сусід може сказати, так ти ж туди пішов раді бабок, там же ж платять двісті тисяч. Я вже зараз мовчу про державу, якій взагалом військовий, давайте скажу своїми словами, нахуй не потрібен. Де хочуть військово везде наїбать. Я просто зрозуміти не можу. Точніше, не так. Уявіть собі, що війна ще не закінчилася, а вже військовий стає нікому український не потрібен. Я зараз не говорю про тих хлопців, які втратили кінцівки, а деякі з їх, найголовніше, втратили своє життя за свою країну, за свою мову, за свою землю, за своїх рідних. Вони віддали саме найголовніше. Я пам'ятаю той час, коли тільки почалася повномасштабка, які ми були з вами дружними, ми віддавали все заради спільної перемоги. Що ж з нами, українцями, сталося? Чому ми зараз себе так поводимо? Хто що скаже, пишіть в коментарях. Також підписуємося на наш телеграм-канал, який називається «Іду на ви». Всім, друзі, козацького здоров'я, слава Україні!